Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 28 серпня 2023 року, 125-й день перебування полковника Червінського у полоні. 125-й день, як позатикали роти лідери думок, борцуни за справедливість. Ми ще не скоро дізнаємося усі подробиці операції українських спецслужб із заманювання російських льотчиків на територію України, але те, що вже стало надбанням громадськості, дозволяє провести багато цікавих паралелей з надвідомішою операцією ізраїльських спецслужб, так званою Мівца Ягалома. Операція «Діамант». Ця операція розпочалася за чашкою ранкової кави в будинку тодішнього головнокомандувача військово-повітряних сил Ізраїлю генерала Єзера Вейцмана. Під час такого пам'ятного сніданку новопризначений генерал Моссаду спитав свого товариша Єзера Вейцмана, чим я можу тобі допомогти. Єзер Вейцман, не вагаючись, відповів: «Дістань мені МіГ-21». Як відомо, МіГ-21 був найдосконалішим винищувачем Совєтського Союзу. На нього вже тоді полювали спецслужби всіх провідних західних країн. Ізраїльський Моссад долучився до цієї справи і першу спробу заволодіти літаком здійснив у Єгипті агент Моссаду Жан Томас. Томасові та його групі наказали знайти пілота, який за $1 мільйон допоможе Моссаду заволодіти совєтським літаком. Перші спроби провалилися і закінчилися трагічно. Учасники операції були заарештовані і повішені на одній з площ Каїру. Лише за декілька років агенти Моссаду змогли провести успішну операцію, переконавши іракського льотчика переправити російський літак до Ізраїлю. Організатори операції опинилися не у в'язниці, як полковник Червінський, а на вищих посадах ізраїльських спецслужб і зрештою ізраїльського політикуму. А також тим часом позитивним блогерам Подоляка Єрмака не позаздриш, бо вскочили на підніжку карети, яка вже почала перетворюватися на гнилу тикву. І тепер замість переможних реляцій про досягнення великого будівництва з висадкою мільярда дерев та успіхів мирних ініціатив та розміркувань Єрмака про Єрмака взагалі їм заборонено згадувати, заодно з Шурмою і Татаровим, а особливо про Баканова і Червінського. І це ще не найгірше. Найгірше – це відбілювання явного свавілля, саботажу, мародерства, міжнародних провалів та інших фокусів нових ліц. Точно підмічено, вони пройшли шлях від возвеличення до відбілювання. Тільки прикол у тім, що брудний відбілити не може, пише Валерій Прозапас, а Бригинець не телемарафон, зазначає колаборанти під захистом, як в СБУ прикривають російських посіпак, родини прокурорів, що ведуть справу Червінського, перебувають на окупованій території. Є на Донеччині родина колаборантів, яка з 2014 року послідовно підтримує руський мір. Місцеві з Лимана давали свідчення про їхні злочини під час окупації. Андрія Шепотька навіть внесли у сайт «Миротворець» у 2016 році, але згодом своя людина в СБУ Крила усі звинувачення. А у 2019-му після зміни влади до СБУ влаштували й доньку колаборанта Марину Шепотько. Зараз вона старший лейтенант юстиції, старший слідчий СВ 3-го управління ГУ СБ України в Донецькій та Луганській областях. Працює у Дніпрі. Після цього є питання, як інформація потрапляє до ворога. Коли з початком вторгнення селище Торська знову захопили росіяни, Андрія Шепотька поставили окупаційним селищним головою, адже той вітав агресора хлібом сіллю, родинно радо вела бізнес із росіянами. А ще здавали проукраїнських активістів. Коли ЗСУ пішли в наступ, чоловік загадково зник. Згодом з'явився вдома з посвідченням, нібито він був у полоні і повернувся за обміном. Фіктивний документ могла отримати донька, яка працює в СБУ. Досі, попри всі звернення місцевих, жоден силовий орган не зацікавився колишнім гауляйтером. Наявність агентури РФ у органах є давною проблемою, і родичі колаборантів мали би отримати заборону на роботу в системі безпеки і на правоохоронну діяльність. Але, до прикладу, прокурори, що ведуть замову справу розвідка Романа Червінського, мають родини на окупованій частині Херсонщини. І поки система спокійно дивиться на наявність в ній навіть відомих проблем осіб, безпека України залишається під загрозою. Резюме Володимир Ар'єв. В той же час, попри протести Єрмака, як пишуть телеграм-канали, на суд таки прийде ЗАЛУЖНИЙ витягнути офіцера за честь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.